Вітаю, шановні поціновувачі українського. Ми продовжуємо з вами цикл лекцій «Постаті видатні українські мовознавці». Я Марина Навальна, доктор філологічних наук, професор. Сьогодні ми з вами будемо говорити про вченого славіста, мовознавця, літературознавця, педагога Юрія Шевельова. Юрій Володимирович Шевельов – українсько-американський славіст-мовознавець німецького походження, історик української літератури, літературний і театральний критик, активний учасник наукового та культурного життя української еміграції, професор Гарвардського, Колумбійського університетів. 17 грудня 1908 року в Харкові народився славетний мовознавець Юрій Володимирович Шевельов, який має псевдоніми Юрій Шерех, Григорій Шевчук та інші. Він вчений славіст, мовознавець, літературознавець, педагог. Походив із родини етнічних німців. Батько Володимир Шнайдер, генерал-майор Російської імператорської армії. З початком Першої світової війни змінив прізвище на Шевельов. Закінчив педагогічний інститут професійної освіти у Харкові 1931 року. Викладав в Харківському інституті журналістики 1938-1939 років і в Харківському університеті впродовж 4 років 1939-1943 років. Емігрував до Німеччини у 1944 році. Працював в Українському університеті в Мюнхені впродовж 3 років, Лундському в Швейцарії, Гарвардському в США і в Колумбійському в США. Доктор філософії в 1949 році став одним із засновників об'єднання українських письменників в діаспорі «Слово» 1954 року, президент Української вільної академії наук, головний редактор журналу «Сучасність» та багатьох інших фахових видань, іноземний член Національної академії наук України. Найвідоміший і найпопулярніший літературознавець українського зарубіжжя, автор 17 книг, зокрема фундаментальних праць «Нарис сучасної української мови», «Передісторія слов'янської мови», «Історична фонологія загальнослов'янської мови», «Історична фонологія української мови», В останній роботі довів, що після розпаду праслов'янської мови у VI столітті на теренах східного слов'янства сформувалися п'ять діалектних зон: Києво-Полоцька, Галицько-Подільська, Полоцько-Смоленська, Новгород-Тверська, Муромо-Рязанська, з яких у XI столітті постали українська, білоруська і російська мови, чим завдав потужного удару по теорії походження слов'янських мов Олексія Шахматова з його загальноруською єдністю та загальноруською прамовою. Юрій Шевельов. Історію культурних зв'язків України і Росії Юрій Володимирович назвав історією великої і ще не закінченої війни. Цитую: «Все українське, білоруське суттю своєю було вороже большевикам, і вони прагнули його знищити. Большевизм завжди означає русифікацію України, Білорусі. Три страшні вороги українського відродження – Москва, український провінціоналізм і комплекс Кочубеївщини». Закінчила цитату. Виступаючи в 1962 році на урочистих зборах Української вільної академії наук у США, Юрій Шевельов зазначив, цитую: «Я хотів сьогодні сказати про ту відповідальність чи ті відповідальності, які академія несе і виконати які є її головним обов'язком. Наша перша відповідальність перед нашою старою батьківщиною, Україною. Наш обов'язок – говорити те, чого там сказати не можна, спросувати неправду, яка часом шириться звідти, не давати в міру наших сил згаснути тому вогневі, який там запопадливо згашують, створити доробок, який перейде в майбутнє і який і сьогодні відіграватиме свою роль там». Кінець цитати. Взяти на себе зобов'язання зберегти українську гуманітарну науку і збагатити її своєю невтомною працею Юрій Шевельов виконав досконало, вписавши своє ім'я в пантеон найвидатніших українських вчених ХХ століття. Завдяки Шереху українська мова входить в коло світових наукових інтересів. Якщо пересічний громадянин США знає Україну через братів Кличко та Андрія Шевченка, то серед інтелектуальної еліти наша країна асоціюється саме з постаттю Юрія Шевельова. Своїми дослідженнями він спростував офіційну радянську доктрину про існування східнослов'янської єдності, братньої колиски трьох мов – російської, білоруської, української. Йому вдалося науково довести, що українська мова бере свій початок з 7 століття, а завершує формування у XVI-му. Саме це зробило вченого персоною нон-грата в Радянському Союзі на довгі роки.
Юрія Шевельова звинувачували в колабораціоналізмі під час фашистської окупації. Олесь Гончар до кінця днів не міг пробачити своєму вчителеві нібито відмову допомогти визволити його з в'язниці. Радянська історіографія писала, що вчений був сексотом НКВД, а в російській версії Вікіпедії й досі змальований динамічний образ одного з найвизначніших українських інтелектуалів ХХ століття. Улюблене місто Шевельова – Харків. Мабуть, північні сусіди ніколи не вибачать Шевельову його відому тріаду страшних ворогів України усіх часів. Повторю ще раз: Москва, Кочубеївщина і провінціоналізм. За 93 роки свого життя він об'їздив півсвіту. Але де б не працював Юрій Шевельов, місто Харків назавжди залишилося в серці письменника. Його книги – безцінна енциклопедія харківського життя першої половини ХХ століття, неупереджена розповідь про українську інтелігенцію, студентство, неповторну мистецьку ауру першої столиці. Про те, ким є Юрій Шевельов і який внесок у розвиток літературного мистецтва і мовознавства він вніс, красномовно говорять епітети, які незмінно йому приписують. Він яскравий український лінгвіст, філолог і літературознавець, письменник, який вивчав історію літератури і згодом став літературним критиком, який написав сотні рецензій, є почесним учасником Національної академії наук України та Наукового товариства імені Тараса Шевченка, а також Української академії мистецтв і наук, є почесним доктором Альбертського, Лондонського, Харківського університетів та Києво-Могилянської академії, головний редактор журналу «Сучасність». Будучи автором книг з мовознавства, літературознавства, а також історичних публікацій, він зумів внести вагомий внесок в історію української мови і реконструкцію праслов'янської, за що шанується як в Україні, так і в інших країнах. Фундаментальна монографія Юрія Шевельова «Історична фонологія української мови» вийшла друком англійською мовою ще 1979 року в Гайдельберзі, а у 2002 році з'явилась в українському перекладі. Сам Шевельов не раз говорив, що історична фонологія української мови є найголовнішою працею його життя. Жодна слов'янська мова досі не має такого ґрунтовного висвітлення власної фонологічної системи. Книга Юрія Шевельова відрізняється від аналогічних наукових робіт широким поглядом на досліджувані мовні явища і багатством історичного матеріалу. Прикметним є також напрочуд зрозумілий та прозорий стиль монографії. Як слушно зазначає у проповідному слові до книжки професор Януш Рігер, поява історичної фонології української мови Юрія Шевельова – то велике свято мовознавства на Україні.
Після здобуття Україною незалежності Юрій Шевельов кілька разів відвідував батьківщину. Він лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Помер 12 квітня 2002 року у Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки. Дякую за увагу. Все буде Україна!